Головні акції Сільпо в ковбасному відділі. Нагадую, акції будуть діяти по дванадцяте листопада, включно у всіх магазинах Сільпо по Україні. Ось такі крила янтарні від Самобранка йдуть на цьому тижні зі знижкою тридцять п'ять відсотків, двісті сорок дев'ять гривень за кілограм, замість триста вісімдесят дев'ять. Далі сосиски вищого сорту докторські, ціна за упаковку п'ятсот грам від Фаро сто двадцять дев'ять гривень за цілу упаковочку. Оце супер пропозиція, зараз чекала, щоб дівчата її виклали. Сардельки ятрань домашні дев'яносто гривень за кілограм замість сто сімдесят дев'ять. Варені першого сорту. Отак гарненько виглядають, свіженькі, замість сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Супер пропозиція. Далі отака ковбаса Фаро. Тут в паличці п'ятсот грам, це молочна ковбаса варена, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість сто тридцять чотири, на неї знижка п'ятдесят відсотків. І два види ось такої ковбаски, м'ясна гільдія, так, м'ясна гільдія чотириста п'ятдесят грам, дев'яносто дев'ять гривень, вищий сорт, ковбаса напівкопчена замість сто дев'яносто дев'ять. Ціна за паличку дев'яносто дев'ять гривень. І ковбаса Мадера салямі Фаро. Так, ось вона, чотириста вісімдесят грам, сто сорок дев'ять гривень, ковбаса варено-копчена вищого сорту, мінус тридцять шість відсотків, замість двісті тридцять чотири, сто сорок дев'ять. Оце такі найкращі пропозиції на цьому тижні тут зібрані. Так, а ще, ні, більше, то сос-, окремо сир покажу.